Доброго ранку, малята! Ну що, ви вже прокинулись? Готові виконувати цікаві та корисні вправи? А сьогодні в цьому нам будуть допомагати веселі геометричні фігури. Тому для початку і ми виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною.
Напечемо ми млинці, пригощатимуться всі, як квадратик, то із кремом, ну а ромбик смачним джемом. З яблуками прямокутник, а от з вишнями трикутник. Можна в трубочку скрутити і сирочком начинити. Їх порізати рівненько і прикрасити гарненько.
А зараз увага на екран.
Сьогодні до нас завітали веселі геометричні фігури. Кожна фігура означає свій жест. Сьогодні ми працюємо обома руками. Тобто, коли ви бачите певну фігуру, жест ви показуєте одразу двома ручками. Давайте пригадаємо геометричні фігури та запам'ятаємо жести, які вони означають. Зелений ромб. Двома ручками показуємо п'ятірочки. Синій круг. Двома ручками показуємо жест ОК. Жовтий прямокутник. Показуємо двома ручками кулачки. Червоний квадрат. Двома ручками показуємо зайчик. Помаранчевий трикутник. Двома ручками лайк-дизлайк. Ускладнюємо гру. Одночасно показуючи жест двома руками, називаємо геометричну фігуру. Наприклад, показуємо жест лайк-дизлайк і називаємо геометричну фігуру трикутник.
Ускладнюємо ще гру. Показуючи жест обома руками, ми називаємо фігуру та її колір. Наприклад, показуючи жест два кулачки, називаємо фігуру жовтий прямокутник.
Молодці, дітки! Я впевнена, що у вас все виходить. Робіть цю вправу щодня протягом 5 хвилин та чекайте нової та цікавої гри. Гарного вам дня! До побачення!